Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити фінансові проблеми, питання, якщо таке є у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що заважає вирішити всі фінансові питання, якщо такі є питання у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дайте відповідь, допоможіть, скажіть. Є. Є порча, тут прямо вона і вийшла. Дуже агресивно, ви ні в чому не винні. Всі проблеми із фінансами. Тут вийшло, що на вас атака дуже потужна. Угу. Людина, яка це робить, ви її знаєте, вона вам в обличчя посміхається, може дуже близько до вас підходити, взнавати всі ваші проблеми. Раніше вам вдавалося захиститися, вийти на енергетичний рівень. Зараз дуже мощна атака. Вони повторюють. Угу, чекають результат. Це жінка може бути похилого віку, вона ще нападає на вашу дитину. Може, у вас є, мені вийшов підліток, може, вже дорослий син, на сина може нападати. Заперечую весь негатив, убираю, всі порчі і прокляття знімаються. Заперечую всі мороки, негативні крадніки, стяги, аморочки, кладовицьку магію, порчу на смерть. Знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убираю, анулірую всі програми негативні, порчі і прокляття на бідність знімаю. Ви дуже гарно працюєте і на ваш На вашу діяльність є попит, у людей є до вас, ну, ви потрібні, от, попит. І це дуже гарно, це ваша робота, те, чим ви займаєтесь, все має бути хорошо. Проблеми, що у вас немає, може, <clears throat> замовники, клієнти, це все зроблено магічно, напад. Ви гарно працюєте, все гаразд. Прошу, допоможіть вищі сили. Відкриваються всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші дороги відкриті. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчаться. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно. Буде так і так і є. А також прошу вищі сили, допоможіть, зніміть всі крадніки, стяги, мороки, аморочки, переклади, обміни і подміни, всю негативну кладовицьку магію, порчі на смерть, порчі на здоров'я, порчі на бідність знімаю, переклади боргів знімаю, повертаю назад. Звідки вони прийшли, хто це замовляв, хто робив, тому і вертається не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто робив, залишає, хай сам з цим живе. Буде так і так є. Прошу, відведіть ворога, більше лиха зробити не зможе. Сила. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще якісь негативні програми, що може заважати вирішити всі фінансові питання, якщо такі є, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть, будь ласка, скажіть. Угу. Є ще, вводять в оману, мороками такими покрито, що ви самі себе маєте, як наче зруйнувати. І дійсно, раніше вам вдавалося вийти, це вже повторювали. Повторюють.
Морочать. Ви тоді йдете хибним шляхом. Може апатія виникати, ви вже не прагнете так своєї мети, того, що ви запланували. Ще такі постійно, як перешкоди, може агресія якась от на вас з усіх боків, де б ви не були, агресивно поводяться люди. І все дуже-дуже повільно. Такі перепони. І сам себе маєте розорить, тобто рішення невірні приймати. І це все під мороками. І взагалі змінився, може, навіть характер може змінився, що ви раніше були як, не знаю, така хватка, може, були міцніший характер, знаєте, але під впливом оцього морока, що робиться, змінилася поведінка навіть. І ще може людина почати зловживати. От, якісь речовини. Ну, тут будь-що. У жінок це можуть бути солодощі, шопоголізм. Ну, десь щось, пробої пішли, енергетика уходить, ви себе самі руйнуєте. І це програма саморозориться. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, прошу вищі сили допомоги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям допоможіть. Зніміть аморочки, зніміть привороти, мороки, негативні програми. На самознищення обираю крадніки, стяги, закриваються енерготоки, всі негативні програми родові убираю, повертаю назад ворогам, хай самі з цим живуть. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються, убираються всі мороки. Порча на тупість знімається, відновлюється ваш свідомість, ваш характер, погляд. Більше немає апатії. Вам дуже подобається ваша справа, ви повертаєтесь до свого нормального стану. Буде так і так є. Ви отримаєте насолоду від своєї справи, від роботи, від того, що у вас І є можливість заробляти гроші. Вам це потрібно. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відновити енергію. І одведіть на віки вічні ворога. Більше втручатись у ваше життя не зможе. Знімаю всі морочки, мороки, всі залежності. Анулірую, убираю, повертаю ворогові, хай сам страждає, більше напасти не зможе. Як тільки ворог починає лихо робити, сили втрачає, свідомість втрачає, більше напасти не зможе. Буде так і так. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Знімаю всі морочки, мороки, негативні програми. Сікаю кратненький стяг. Завжди. Це буде все сказано, здійснено, так буде. Угу. Потужний напад. Нічого, треба періодично його знімати, переглядати, дивитися, що можна робити, щоб відновилися енергії. Гроші, гроші. Це вам треба, ну, чистки, це так, це допоможе. І ще треба ще мати, це відсікаються всі енергії, вам треба мати рух. Це прогулянки. Гроші – це рух, це треба займатися, статеве життя підтримувати, це теж відкриваються шляхи дороги на гроші. У чоловіків особливо, да, це так пов'язано. Статеве життя, рух, фізичні вправи, руханки, прогулянки. Це є гроші, коли ми рухаємося. От. І дороги. Щоб відкрити дороги, можна взяти і поставити в ноги в сіль, сіль саме, і з маслом мандарина капати мандарину. Цитрус мандарини. Це відкриваються шляхи на гроші, також допомагає. От, добре, зараз ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Цей розгляд може допомогти усім, хто дивиться відео також, і тому, хто запитує, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає займатися фізичними вправами, тому хто питає, що заважає? Що заважає займатися фізичними вправами, робити руханку, робити йогу, руханку, те, що хоче робити той, хто запитує, чому така перешкода займатися своїм здоров'ям, своїм тілом, що трапилося. Магію зробили. Ну от, тут у вас програма відчай, програма алкоголізму знов вийшла. Дійсно вас уводять. Раніше вам вдалося, а вам дуже гарно допомагає ця вправа. Це те, що ви хочете робити. У вас тоді піднімається здоров'я. Це вам потрібно. Тут показана людина, яка пережила, може, були у вас... А може ще це допомагає, дивіться, тут вам і фізично покращується здоров'я, вам треба робити руханки. Це перемога над хворобою, хворобами і вашому, може ще перемога над вашою трагедією. Може, ви пережили трагедію, показано, що щось, ой, може, навіть 3 рази ви пережили щось погане і лихе. І те, що ви займаєтеся собою навіть, це ваша перемога над ситуацією, над тим, як над вами чинили злочин. Угу. Вам обов'язково треба займатися. Добре. Угу. Тут зараз я буду чистити. Магічно дуже сильно напали. Руки опускаються, вас атака дуже потужна. Ця людина з вами спілкується. Вона дивиться, як ви падаєте на дно. Може, зловживаєте. Вона спостерігає, як у вас все занепад. Угу. Може, навіть з вами випивати, спілкуватись, прямо в очі дивитися, приходити в дім на руїни. Угу. Дивитися на руїни.
Гроші відкрили. Зараз треба видрати оцю програму якоїсь залежності, програму залежності. Дивіться, вас будуть зараз вищі сили вам ведуть людину, друга на все життя, і будуть замовлення, робота, гарна можливість, ваша власна справа. Може, ви ще відкриєте якусь в собі, може, щось вивчить гарно робити. Ще можуть бути варіанти, яким чином ви можете заробити гроші. Ну, цю проблему дійсно в такому стані, а вам це життєво необхідно. Заперечую. Спорт, рух, те, що ви плануєте робити, вам це дуже допоможе і все буде гаразд. Зараз обираю всі мороки, аморочки, негативні програми знімаються. Всі залежності, апатії, порчі, прокляття знімаю. Відкриваю шляхи дороги на рух. Ви займаєтеся <clears throat> спортом, рухаєтеся активно, проживаєте життя, відновлюється енергія, повертаються сили, бажання. Прошу вищі сили, допоможіть, отсічіть, одведіть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає. Всіх лявр виймаю, всіх негативні програми, порчі на алкоголізм, на залежність. Убираю, анулірую порчу, залежність від смутку вбираю. Висушуються всі сльози і страждання. Більше вам не треба зловживати, щоб бути щасливим, ви більше не зловживаєте. Тільки рух, тільки активне життя. Фізичні вправи наповнюють вас енергією і силою. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на заняття фізичними вправами. Буде так і так є. Тому, хто запитує, більше ніщо не заважає. Зняті всі мороки, морочки, вузли. Буде.
Долі дорога відкрита. Напад дуже потужний. Дійсно, ви не просто не можете. Вас прям як плита накрила, щось таке поставлено, така мороком, щоб ви пішли прямо на дно. Ну, як порча на смерть, але вона така ізвращенна, як і людина приходить дивитися, як це робить, як марнієте. Дивіться, не починайте там активно прям з усього. Тут треба поступово-поступово вихід такий поступово, не відразу все, а так повільно, поступово себе виводити, бо у вас і змінити оточення, переглянути, не спілкуватися. У вас дуже різні дороги з цими людьми. Вони вас ведуть, там така компанія, може, що вас заводять на дно. Так що змініть, будь ласка, вам це не потрібно. Туди, куди ці люди йдуть, це не потрібно вам. Буде набагато легше. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мене енергетично набагато швидше, краще працюють чистки і захист. От, і також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер Viber, Telegram є в описі під відео. І також можна написати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. От, це дуже допомагає всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитує. А ще нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, кожен день 1-2 гривні донату. Маленький, не існує маленького донату. Зараз це все дуже потрібно. Якщо ви бачите, що йдуть збори на дрони, на автівки для військових, допомагайте, будь ласка, не минайте. От, добре, бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися, і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Ставлю заборону, більше ніхто не зможе втручатись у ваше життя. Без вашого дозволу стоїть запрет, заборона, більше ніхто не зможе втручатися. Тікайте. Буде так і так і є. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!